Для вас працює Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Три райони Дніпропетровщини перебували під ворожими атаками за останню добу. Є поранені, пошкоджені житлові будинки. Більше про наслідки та поточну безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Привіт, Олено. Яку інформацію маєш на цей час?
Привіт, Лілія. Вдень російська армія поцілила кабом по Межівській громаді Синельниківщини. Постраждало п'ятеро людей. Це три жінки та два чоловіки. Їхньому життю нічого не загрожує. Пошкодження декілька магазинів, кіоск, дві легкові автівки. Через влучання Б П Л А зачепило інфраструктуру у Синельниковому. Неспокійно була попередня ніч. Ворог гатив по Павлограду. Постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Пошкоджена інфраструктура та житлові будинки. У Дніпрі у трьох багатоповерхівках потрощило вікна. Міські служби та благодійники надають людям підтримку. По місту також працює важка спецтехніка. Триває ліквідація попередніх обстрілів на прикордонних з Донеччиною населених пунктах у Васильківській громаді. Понівечені приватний будинок, ще також чотири зазнали пошкодження, а напередодні окупанти вполювали дроном автівку цивільних, за кермом якої був літній чоловік. шістдесятитрьохрічний водій отримав поранення. Невідкладну медичну допомогу йому надали правоохоронці та передали в руки медикам. Ворог застосував Еф Пі Ві і по Миколаївській громаді. Через ворожий удар загинув сорокаоднорічний чоловік. Ну а також Нікопольський район. Минулої доби ворог завдав понад сімдесят ударів по громадах, поранено двадцятишестирічну дівчину. Слідчі також зафіксували пошкодження приватних осель, господарських споруд, транспортних засобів, комунального підприємства, навчального закладу та двох А З С. На зараз триває небезпека для прибережних територій Нікопольського району. Населення просять бути максимально обачними. Ось таку інформацію має станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Олена Мандалюк розповіла нам про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Підрив наступального потенціалу ворога на Покровському та Запорізькому напрямках – важливіші на сьогодні цілі Сили оборони України. Тільки за добу під Покровськом знищено близько шістдесяти окупантів, шістнадцять одиниць зброї та військової техніки. На Запорізькому напрямку захисники півдня країни відмінусували двісті чотири росіян. Знищили дванадцять артилерійських систем, серед них ер ес зе ве «Ураган» та сорок шість одиниць іншої військової техніки. Деталі в нашому огляді ситуації на фронті.
На Харківщині прикордонники «Фенікса» нейтралізували ворожі Д Р Г, спалили укриття і F P V-засідки окупантів. Прицільними ударами дронів бійці Харківського прикордонного загону знищили чотири авто, два укриття, антени та живу силу ворога. Щодня на Харківщині очищають небо від повітряного брухту сили П П О третьої штурмової. Відпрацьовують перехоплювачами, стрілецькою зброєю та зенітними комплексами. За місяць бійці ліквідували близько шестисот різноманітних безпілотників, зокрема ударних шахедів, герберів, ланцетів та молній.
Справа знайшли цель, Браво готовиться прямо зараз проводить зачистку.
А це вже унікальні кадри з камер GoPro роботи штурмовиків на землі. Розвідники третього корпусу зачистили ворожі позиції в харківських лісах та поповнили обмінний фонд окупантами. Рейд продовжили вже у покинутих забудовах. У просторому підвалі розваленого будинку здалися одразу п'ятеро окупантів.
Выходи! Ты сдаешься или нет? Последний шанс! Раз! Он ствол выбросил, стой! Руки покажи!
На Лиманському відтинку протитанковий рів перетворився на братську могилу для непроханих гостей. Одного за одним росіян вклали на землю бійці підрозділу «Фатум» шістдесятої механізованої. На Костянтинівському напрямку працюють азовці. Влучно поцілили F P V-дроном у ворожого піхотинця, який переносив боєкомплект. Багаж додав вибухового спецефекту до його ліквідації. Рашисти планували скористатися туманом і прорвати позиції дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр». Сподівалися, що українські дрони будуть сліпими, однак не врахували, що новітні ен ер ка-розвідники були в тилу противника. Ворожі колони вчасно помітили, передали координати, і наші бійці накрили техніку F P V.
Сили оборони України проводять активні дії на Очеретинському напрямку, колишній Добропільський. З початку поточного тижня наші воїни завдали противнику відчутних втрат, знешкоджено сімсот п'ятдесят п'ять окупантів, знищено та значно пошкоджено танк, одинадцять Б Б М, три артсистеми, дві одиниці автомобільної та одиницю спеціальної техніки, дванадцять мотоциклів і квадроциклів.
Триває оборона Мирнограда. Час від часу росіяни невеликими групами заходять у місто, їх знищують наші бійці. Напередодні московити вивісили свій прапор на південно-східних околицях, але довго він не протримався завдяки бійцям тридцять восьмої бригади морської піхоти. Авіаударом наші оборонці зруйнували дорогу між Селідовим та Покровськом. Таким чином росіяни втратили можливість потрапити у Покровськ легкою технікою. На інших ділянках українські військові будують додаткові інженерні загородження. На Покровському напрямку за добу знешкодили майже дві сотні окупантів, чотири танки та вісім бронемашин. Цей напрямок фронту відрізняється від інших тим, що тут насамперед працює піхота. За словами керівника штабу батальйону бригади «Рубіж», прориви ворога можуть статися, якщо забракне піхотинців на передньому краї.
Що стосується Співвідношення сил напроти одної нашої бригади стоїть три бригади противника і, як мінімум, помічені чотири полка морської піхоти. Якщо говорити вже за падіння Покровську, Мирнограда, тут питання більше заключається в тому, що може впасти далі. Якщо не побудувати достойну лінію оборони за тим місцем, де зараз ведуться бої.
На обороні Покровська задіяна сто п'ятдесят п'ята бригада. Це підбірка їхніх уражень. Нищать піхоту, мінометку, мотоцикли, бліндажі та укриття в місті і передмісті. Все, що потрапляє в кілзону пілотів. Протягом останнього тижня ворогу вдалося розгорнути у місті кілька мінометних розрахунків. Наразі бійці працюють над ліквідацією цих позицій. Пілоти тридцять п'ятої бригади морської піхоти мінуснули гармату росіян в посадці під Покровськом. Ворожу артустановку сховали серед дерев. А це відео від тридцять другої сталевої бригади. Кожен кадр – задокументоване підтвердження, як зводяться на нівець спроби московитів штурмувати місто. Під прикриттям туману ворог намагався атакувати на Олександрівському керунку. Окрім вже звичної піхоти, противник задіяв близько двох десятків одиниць бронетехніки. Наші захисники змогли знищити або пошкодити половину. Решта повернули назад. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Гучно в Р Ф палають ен пе зе та військові об'єкти. Останніми днями українські сили оборони уразили одразу кілька стратегічних об'єктів від базування кораблів у Новоросійську до нафтопереробних заводів у Саратовській та Рязанській областях. А ще палахкотіли склади пального в Енгельсі та військової техніки на тимчасово окупованих територіях. Деталі у матеріалі Даниїла Дьоміна.
У ніч проти чотирнадцятого листопада українські ракети «Нептун» та ударні дрони влучили по пункту базування кораблів Новоросійськ у Краснодарському краї. Уражено важливі об'єкти портової інфраструктури та нафтового терміналу «Шехсхаріс». Це один із найбільших нафтоперекачувальних комплексів Р Ф.
Пошкоджено пускову установку З Р К С чотириста, сховище ракет, частину портової інфраструктури та об'єкти забезпечення. Зафіксовано детонацію та пожежу. Ступінь збитків уточнюється.
Осінт-аналітики підтвердили ураження території військової частини. Там базується зенітно-ракетний полк дивізії П П О. Окрім цього, окупанти розмістили ще й комплекси С триста та С чотириста та «Панцир». Місцева влада, яка спершу замовчувала удар, згодом запровадила режим надзвичайної ситуації.
Транснафта зупинила перекачування нафти до Новоросійська. Порт тимчасово зупинив експорт обсягом до двох і двох мільйонів барелів на добу. Це близько два відсотки світового постачання.
Дрони влучили по Саратовському нафтопереробному заводу, одному з основних у забезпеченні пальним російських військ. Після вибухів на підприємстві вирувала масштабна пожежа.
Зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкту. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії.
Ще один удар у тому самому регіоні по інфраструктурі підприємства зі зберігання пального комбінат «Крістал» в районі Енгельса. Прогриміли вибухи, сталася пожежа. Клуби диму і вогонь було видно з усіх куточків міста.
Нет, я имею в виду, туда опять попали. Он попал.
п'ятнадцятого листопада дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод. Він виробляє близько вісімсот сорок тисяч тонн авіаційного пального щороку, зокрема для російських повітряно-космічних сил. Вибухи і займання були настільки потужними, що місцеві жителі захоплено фільмували наслідки ударів.
За уточненими результатами ураження ен пе зе «Рязанський» пошкоджено установки переробки нафти Є Л О А В Т чотири та Є Л О А В Т шість, резервуар з нафтопродуктами і естакаду трубопроводів.
Українські дрони влучили і по радіолокаційній станції «Небо-У» у тимчасово окупованому Криму. Пустили під укіс і військовий ешелон біля Токмака, а також знешкодили живу силу окупантів поблизу Вовчанська. У ніч проти шістнадцятого листопада сили оборони ударили по об'єктах російської енергетики у Волгоградській та Воронезькій областях. Росія заявила про збиття тридцяти шести безпілотників, але водночас вимушено обмежила роботу щонайменше одинадцяти аеропортів.
За ніч на території ер еф було ураження кількох важливих цілей, які стосуються російської енергетики, а російська пе пе о обстріляла багатоповерхівку у Волгограді.
Горів і Новокуйбишевський нафтопереробний завод, один із найбільших у Росії. Переробляє майже дев'ять мільйонів тонн сировини щороку. Це ен пе зе серед основних виробників реактивного пального для військової авіації.
Підприємство забезпечує російську окупаційну армію та є одним із основних виробників пального найвищого сорту для реактивних двигунів. Зафіксовано вибухи та пожежу, ступінь збитків уточнюється.
На тимчасово окупованій Донеччині сили оборони поцілили по складу безпілотників підрозділу «Рубікон». Той активно застосовував Бе Пе Ел А проти наших позицій. Українські сили оборони системно і цілеспрямовано б'ють по нафтопереробці, логістиці, складам пального і системам Пе Пе О, саме тим елементам, які тримають російську війну на плаву. Збитки лише за останні дві доби оцінюють у мільярди доларів від втраченого пального і обладнання до зупинки експорту нафти через Новоросійськ. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Росії у понад десяти регіонах зник дротовий інтернет. Працюють лише дозволені державою сайти. Користувачі масово нарікають на перебої з мережею від державного оператора «Ростелеком». Зв'язку немає ще з п'ятнадцятого листопада. Доступ частково зберігся до інтернет-видань так званого білого списку Мінцифри. Аналітики припускають, що це може бути наслідком випробувань системи ізоляції російського сегменту інтернету згідно із законом про суверенний рунет або результатом масштабної технічної аварії. Збій стався відразу після наради Путіна з Радбезом щодо контролю над цифровим простором і підписання урядом постанови про централізоване управління мережею зв'язку.
На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз зустрічайте в ефірі Олександра Просяника.